Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В мене таке запитання: кому насправді шкодить Зеленський своїми неадекватними заявами? На зразок, зараз тільки приклад, коли він сказав, що Татарова він не може звільнити, тому що його одразу росіяни вб'ють. Татаров вбивав чеченців, всі ви пам'ятаєте, можливо, ви і чули цю заяву Зеленського. Це він дав на прес-конференції, яка була нещодавно. Зробив він таку, це відповідь була на запитання, чому він не звільняє Татарова. Ось, все є в інтернеті, так що тому можете пошукати. От мене цікавить тільки одне, кому насправді шкодить Зеленський? Саме своїм п'ятьом-шістьом менеджерам, собі особисто чи Україні? Кому насправді шкодить Зеленський? Собі особисто, своїм 5-6 менеджерам, своїми такими неадекватними заявами, чи Україні шкодить він? Кому ще він шкодить? Кому ще він може шкодити? От вежа. Ну тут всім шкодить він, дивіться. На дні вежа говорить про те, що він всім шкодить. Зараз ми подивимося. Собі особисто шкодить. Ну, зараз подивимося. У нього, ви знаєте, его настільки зашкалює. Він от, ну, сонцесяйний. Хоча кажуть, щоб я не казала на нього сонцесяйний. Ну, от людина себе так бачить. Але зараз ми ще докладемо 5-6 менеджерам. Ну, цим конкретно він шкодить. Їм конкретно він шкодить. Своїм менеджерам. Ось. І Україні. І Україні. Ну, дивіться, <laughs> тут кому як. Україні кому як. Ті, хто при владі, дивіться, як цікаво, я сьогодні вибрала колоду. Саме в цій колоді, тут, знаєте, Україні в загальному так. Але, бачите, є в тіні. Ті люди, які в тіні. Шкодить Україні, мої дорогенькі, тому що він розказує казочки. От конкретно ця карта каже, розказує вам басні Крилова. Ось так. Шкодить своїм менеджерам, собі. Зараз ми подивимося, чи він собі шкодить.
А йому море по коліна. А тут море по коліна людині. Людина живе взагалі в своєму світі. Зараз тут десяточка кубків. Ви знаєте, тут у мене натяк. У нього коли стрес, тут іде доза. Тут іде зразу якась вправна доза. До речі, в мене має бути ще розклад про наркотрафік, який організували кадирівці і які контролюють порти, українські порти в Одесі. Оце в мене ще буде запитання. Тому, дивіться, я так розумію, що він всім, але йому море по коліна. Йому море по коліна. Цим шкодить теж. Ви дивіться, тут три старших аркана. Він дуже їм шкодить. Це, знаєте, скажімо так, піднімає всю правду. Він всю правду розголошує. Тобто, якщо взяти, наприклад, той самий приклад з Татаровим, так? Татаров вбивав чеченців. Він не обмовився. До речі, одна з журналістів запитала цього пана Кравця, цього журналіста з «Української правди», запитала його, він те саме говорив на тому офрегу. Те саме він там сказав, він не помилився. Тобто і там він їм розказував про чеченців, і тут про чеченців. Це говорить про те, у нас є, здається, батальйон чеченці, які борються на нашій території з Російською Федерацією. Розумієте, він не обмовився. Сказав би він кадирівців, це було би друге. Йому прийшлося знову на колінах падати перед Кадировим. Ось. Тут він їх підставляє, своїх 5-6 менеджерів. Ну, тут в цьому випадку, саме в цьому випадку, він підставив Татарова. Ось. А Єрмаку, звичайно, це, думаю, що в плюс. А зараз ми запитаємо. Україні. Ну, от він вам розказує казочки, вами маніпулює, бачите? Розказує, заспокоює, все прекрасно, він такий умний і прекрасний. Зараз ми запитаємо, чи ще конкретно, чи він шкодить. Дивіться, як це впливає. Тут королева мечів, вісімка мечів. От бачите, це теж України. Теж України. Тобто він блокує Україну і Скажімо так, ну, не в хорошому світлі він це все висвітлює для українців. Зараз я інакше запитаю, тому що саме цим прикладом, що він Татарова ніби захищає, а ми знаємо, що Татаров з Єрмаком, у них там маленька війна. Чи це на вигоду Єрмаку було сказано, чи ні? Звичайно, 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 мої дорогенькі, тут на руку Єрмака вийшло все. Тут і шестірка монет, от прямо на руку впало. Ось, це вигородження, от скажімо так, це аж дуже, скажімо, ну, на майбутнє це вигородження Єрмака. Трошки він підставляє, саме в цьому випадку з Татаровим, він підставив Татарова, так? Ось, Україні дуже шкодить, там ми бачили. Ось, а собі, любимому, ні. Я не бачу, що він тут собі щось дуже... Тут єдине, що про нього критично говорять, по лицарю мечів, якісь скандали роздмухає, але особисто для нього я не бачу, що тут щось для нього змінюється. Особисто для себе, тим більше, що йому море по коліна. Ось якось так, мої дорогенькі. Але дуже найгірше Україні, тут дуже шкодить Україні. Тому що українці сліпі. Сліпі, глухі, і сонцесяйно далі прославляють. Он самый лучший, самый прекрасний в світі президент. От якось так. Бережіть себе, мої любі. Дякую вам за запитання і разом до перемоги. Все буде Україна!